Привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка цікавить багатьох бігунів, особливо початківців, а саме, коли краще бігати – зранку чи ввечері. На перший погляд, це питання стосується лише зручності саме виконання вашого тренування і влаштування його в ваші біоритми. Проте, насправді від цього залежить і ефективність тренувань, прогрес в бігові, відчуття під час бігу та після тренувань та можливість гарно відновлюватись. Часто можна почути таку думку, що ранковий біг кращий для схуднення, або навпаки, що вечірній біг краще впливає на вашу ефективність та продуктивність під час виконання тренувань. Та хто з цих людей правий, та чи є взагалі якась універсальна відповідь на це питання? Якщо вас також турбує це питання, то сьогодні ми поговоримо про плюси та мінуси обох варіантів, також я поділюся власним досвідом, а також зазирнемо в наукові дослідження, що саме вони нам кажуть про відмінність ранкових та вечірніх тренувань. Також наприкінці відео додам вам декілька порад від себе, як краще обрати найкращий час проведення тренувань саме для себе. Також сьогодні не забудьте складемо план на наступний тиждень та переглянемо минулий. Тож, почнемо. Що ж, пропоную почати з ранкового бігу. І пропоную почати саме з плюсів. І перший плюс – це старт метаболізму. Ранкове тренування запускає дуже багато процесів в вашому організмі, і одним із цих процесів є саме активація метаболізму, який триває потім ще декілька годин після тренування, так звана компенсація, тобто організм веде великий енергообмін для того, щоб відновити глікогени, які ви витратили на тренуванні, і поновити всі запаси, тому так хочеться їсти після тренувань. Ось, і це один з плюсів такого ранкового, оскільки ви вже будете заряджені, вмотивовані, енергійні. Плюс, якщо ви намагаєтесь скинути вагу, то це також буде плюсом саме розганяти метаболізм зранку. Другий плюс такий психологічний, мабуть, оскільки зранку вас нічого не відволікає від тренувань. Зранку до роботи у вас ще немає мітингів, чатів, зустрічей запланованих. Ну, заплановані, можливо, є на потім, але вам ніхто не подзвонить, не зіпсує це тренування. Плюс зранку ви завжди зможете виділити час для себе. Третій плюс – це такий ментальний ефект, оскільки, виконавши тренування зранку, ви вже будете відчувати легке передчуття перемоги, і цей день вже для вас не пройшов марно, адже ви як мінімум зробили одну класну справу з самого ранку. Ну і ще один плюс – це свіже повітря. Я проживаю в місті, і тому для мене дуже важливо і набагато приємніше бігати зранку, коли ще мало автомобілів, повітря не загазоване.
Плюс взимку, коли бігаєш з самого ранку, дуже часто можна зустріти прикольні світанки, коли вибігаєш ще трошки темно, і потім стає сонечко, сніг. Дуже прикольно можна навіть з точки зору якоїсь естетики насолодитися краєвидами, поки пробігаєш по знайомим місцям. Що ж, тепер давайте поговоримо про мінуси ранкового бігу. Ну і перший, найочевидніший і найбільший мінус – це ригідність тіла. Після сну наші м'язи та суглоби, сухожилля ще не такі еластичні, вони ще не розігрілись, ми ще не виконували ніяких рухів. Ось, тому виникає більша загроза травм при ранкових тренуваннях, якщо ви недостатньо уділяєте уваги вашій розминці. Тому якщо ви виконуєте тренування зранку, не забувайте обов'язково починати з повільного бігу, дуже гарно прогрітись, розім'ятись, іноді навіть виконати суглобну розминку, якщо ви відчуваєте, що є якийсь дискомфорт. Ось, не нехтуйте розминку, якщо бігаєте особливо зранку. Другий мінус, який відноситься більше до людей, у яких не відлаштований режим, це те, що треба рано вставати. Всі ми зайняті люди, більшість з нас працює, і тому для того, щоб виконати таке тренування зранку в одну годину, нам необхідно встати як мінімум на 1,5 години раніше, ніж це ми робимо зазвичай. Якщо ви лягаєте доволі пізно і потім встаєте з самого ранку для того, щоб виконати тренування, то в такому випадку ви іноді можете навіть зробити гірше, ніж краще, оскільки недостатність сну, недостатність відновлення і цей додатковий стрес зранку можуть привести до того, що ви погіршите своє самопочуття, а не покращите. Третій мінус – це недостатня кількість енергії зранку. Не всім підходить варіант, який я практикую, а саме біг зранку на ще серце. І для декого необхідно більший запас енергії для того, щоб підняти рівень глюкози в крові і виконати тренування більш ефективно і відчувати себе добре під час тренувань. Таким людям необхідно снідати перед тренуванням. І якщо ви і так встаєте зарано для того, щоб виконати тренування зранку, а ще вам треба встати на годину ще раніше, щоб зробити якийсь легкий сніданок, поснідати, і до тренування має пройти хоча б півгодини-година. В такому випадку, думаю, ранішнє тренування це буде більше мінусом, ніж плюсом. Добре, давайте розберемо, що там з вечірнім бігом і які в нього є плюси. Перше – це пікова форма. Дослідження показують, що приблизно з 17 до 19 години тіло знаходиться максимально підготовлене до фізичних навантажень, максимально піковій фізичній формі. В цей час м'язи і сухожилля найбільш еластичні, тобто сила, гнучкість і витривалість, вони набагато кращі ввечері. Другий плюс – це низький ризик травм. А саме наше тіло ближче до вечора прогрівається, ми багато в день рухаємося, тому виконання тренувань ввечері є менш, скажімо так, супроводжується травмами, тому можна робити більш ефективні тренування, більш інтенсивні, менше часу виділяти на розминку. Третій плюс вечірніх тренувань – це те, що ваше вечірнє тренування може стати антистресом для вас. Після роботи, після днівних справ, цілий день ви накопичували стрес, і ці години часу, приділені собі, можуть вам допомогти привести голову в порядок, знизити тривожність і таким чином більше краще розслабитись ввечері і приділити час своїй сім'ї. Четвертий плюс вечірніх тренувань – це те, що у вас буде доволі гнучкий графік. Ви можете підлаштувати під це, під час тренування, поїсти за декілька годин, можете обрати більш оптимальний маршрут, який знаходиться не так близько до вашого дому, бо у вас обмежений час. Також ви можете скоординуватись, наприклад, з друзями, спробувати побігати разом, або побігти десь в парк. Дуже багато людей бігає по парку саме ввечері. Ви можете зустріти інших бігунів, навіть познайомитись. Добре, які є у вечірнього біга мінуси? Мінуси теж у нас вагомі. Перше – це втома, накопичена за день. Ввечері набагато легше знайти собі якусь причину для того, щоб перенести або відмінити тренування, оскільки ви втомились на роботі, у вас якийсь стрес, на роботі довелось затриматись, наприклад, є якась робота, яку необхідно зробити, ви хочете приділити час близьким та рідним, і таким чином вечірнє тренування – це завжди боротьба з самим собою, вийти на це тренування чи ні. Також вечірній цей переповнений графік, а саме сімейні обов'язки, зустрічі з друзями. Часто після роботи дуже хочеться якось ментально і емоційно відпочити, розрядитись, поспілкуватись з кимось. І тому дуже часто можна віддавати пріоритет зустрічі з друзями або проведенню часу зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми, замість того, щоб виконати тренування. Другий найсуттєвіший мінус вечірніх тренувань – це те, що ви можете перенавантажити свою ЦНС, центральну нервову систему. Якщо ви бігаєте ввечері і робите якісь інтенсивні доволі тренування, дуже часто це сильно перевантажує центральну нервову систему, ви сильно збуджені, і більшості людей в такому випадку необхідно ще 2-3 години до сну для того, щоб нормально відновитися, скажімо так, заспокоїтися, ось трошки відпочити від тренування. Тому, якщо ви робите прямо перед сном тренування, ваш сон може зіпсуватись таким чином, оскільки перенавантаження ЦНС приведе до того, що ви не зможете нормально виспатись. А саме сон для нас є дуже важливим, оскільки якщо ви зробили дуже інтенсивне тренування і потім страждає ваша глибока фаза сну через те, що ви крутитесь, не можете нормально заснути, Таким чином, ці тренування не дадуть багато ефекту, оскільки ви будете постійно балансувати, шукати баланс між тим, щоб виспатись і відновитись, або тим, щоб виконати ще одне інтенсивне тренування. Тепер давайте, як і обіцяв, подивимось про те, що ж кажуть наукові дослідження нам на цю тему. Почнемо з ранкових тренувань. Зранку рівень кортизолу, гормону стресу в крові, найвищий, і цей гормон допомагає нам мобілізувати енергію. Тому таким чином багато людей зранку почувають себе більш бадьорими. Ось в цьому дослідженні, а саме The Effect of Training at a Specific Time of Day, було зроблено такі висновки. Перше, це те, що зранку тіло має нижчу температуру і нижчу еластичність м'язів та сухожиль, що може призвести до того, що ваші результати будуть гіршими. Також тут був зроблений такий висновок, що ранкові тренування вони більше підходять для розвитку витривалості, ніж для тренувань на розвиток сили чи швидкості. Тобто низькоінтенсивні тренування зранку добре заходять і вони дійсно розвивають витривалість. Біг натщесерце розвиває такий ж жировий метаболізм. Ось, проте інтенсивні тренування кращу ефективність показують саме ввечері. Проте найголовніший висновок в цьому дослідженні був той, що тіло найкраще пристосується і найбільша ефективність тренувань буде, якщо робити всі тренування приблизно в один і той самий час. Тобто ви вже запрограмуєте своє тіло до того, що ви надаєте стрес організму приблизно в один і той самий час, і таким чином ефективність тренувань буде зростати. Тож можемо зробити висновок, що наука каже, що ранковий біг нам найкраще підходить для бігу в першій другій зоні, розвитку витривалості, а не швидкості і якоїсь ефективності бігу. Ранкові тренування в першій другій зоні вам дадуть енергію на те, щоб провести з користю свій день, виконати свої повсякденні задачі. І натомість, навпаки, інтенсивне тренування може виснажити вас настільки, що у вас не вистачить енергії на те, щоб провести продуктивно свій день. Ви будете втратити концентрацію, на роботі будете неуважні. Так само ви ж, мабуть, відчували, якщо ви робите доволі інтенсивне тренування, особливо якісь інтервали доволі важкі зранку, то, можливо, таке відчуття втоми впродовж 3-4 годин після тренування, навіть тяги до сну. Іноді хочеться навіть прилягти годинку поспати. Добре, що ж наука нам каже щодо вечірніх тренувань? В цьому плані наука нам підказує, що ввечері наше тіло, температура тіла вища на 1-2 градуси, наші сухожилля, м'язи більш еластичні, краще розігріті. Тобто одне й те саме тренування, виконане ввечері, може бути ефективнішим і продуктивнішим, оскільки ми його виконаємо більш якісно. Ось в цьому дослідженні 2005 року досліджували саме, яким чином впливав час і перформанс атлетів під час встановлення ними світових рекордів. І перший висновок, який я вже озвучував, це зробили те, що найкраща ефективність – це Приблизно з 17 до 19 години. В цей час наше тіло найбільш готове до навантажень, ми розігріті, температура тіла підвищена, м'язи та сухожилля вже еластичні, оскільки ми не можемо до 5-7 годин вечора уникати руху. Таким чином, це є ваша розминка. Ви постійно рухаєтесь, ходите, пересуваєтесь якимось чином. Також це дослідження дослідило те, що підвищення саме температури тіла впливає на те, що ефективність м'язів підвищується і зменшується за цей рахунок ризик травм. Таким чином, вони в своєму дослідженні прийшли до того, що саме те, що ви вже розігріті, ваше тіло більш підготовлене до навантажень і ваші м'язи та сухожилля більш еластичні, саме це впливає на те, що більшість рекордів і найкращих результатів бігу ставляться на вечірніх змаганнях. Тож, якби ми були професійними спортсменами і робили по два, а то іноді й по три тренування на день, для нас було б найкращим часом виконувати інтенсивні інтервальні тренування ввечері. Проте ми не <laughs> такі спортсмени. Ми робимо максимум одне тренування на день, і нам доведеться обирати щось одне або нехтувати часом доби, якоюсь часткою ефективності наших тренувань, або ж нехтувати нашим відпочинком, нашим часом, який ми можемо провести з користю. Якщо ваша мета – це загальне здоров'я і підтримувати фізичну форму, то для вас немає вирішального значення, коли робити тренування. Головне – це стабільність тренувань. І час, в який ви виконуєте тренування, має бути вашим союзником, а не джерелом додаткового стресу. Так, звісно, якщо ви готуєтесь до тренувань або хочете покращити якісь певні свої показники, то виконання інтенсивних тренувань саме в вечірній час може дати вам невеличкий приріст в прогресі. Проте пам'ятайте про індивідуальність кожної людини, кожного бігуна, оскільки саме тренування, час проведення тренувань має співпадати з вашими циклами і режимом дня. Для нас набагато важливіше, як для аматорів, підлаштовувати своє тренування під наш режим дня, під якісь особисті потреби під час нашого особистого життя, ніж нехтувати особистим життям заради тренувань. Що ж, давайте трошки розповім саме про себе і як я обираю і обирав час для проведення тренувань. Я пробував тренуватися і зранку, і ввечері, і навіть вдень. Так, під час COVID-19 в мене було достатньо вільного часу, я навіть практикував виходити на тренування прямо посеред дня. Вранці бігати набагато приємніше. Приємне повітря, якщо це літо, то ще може бути невеличка прохолода. Доволі приємно проводити час, пташки співають, просто єднання з природою, скажімо так.
Проте мінусом ранкових пробіжок те, що доволі рано встати, це не кожному під силу, скажімо так. Мені в цьому плані допомагають діти. Вони доволі рано лягають і доволі рано прокидаються. Тому я теж рано лягаю спати, і для мене немає якоїсь суттєвої проблеми стати зранку о 6:00. Ввечері тренування проходять ефективніше і потужніше, в тебе більше сил, кращий темп. Проте насправді ввечері є для мене суттєві мінуси. Це те, що, по-перше, я дуже часто переносив тренування, оскільки завжди знаходилися якісь більш важливі пріоритети. Ну і по-друге, те, що бувало таке, що після роботи, після всіх справ ти вже знесилений і виконати тренування доволі пізно, коли ти трошки відпочинеш від цього, немає можливості, оскільки тоді постраждає сон, <laughs> бо виконувати тренування там в 9-10 вечора це, ну, в принципі, не дуже здорово. А одразу після роботи іноді просто не вистачало сил на те, щоб змусити себе ще піти на тренування. Бігати вдень в обідній час – це непопулярне таке рішення, бо мало в кого є час витрачати саме в день час на пробіжки. Та тут теж є свої плюси і мінуси. Плюсами, безумовно, є те, що знайти, якщо у вас є час в день, то це не потрібно ні рано вставати, ні жертвувати якимось особистим часом ввечері з сім'єю, ні жертвувати своїм сном, тобто в день провести тренування набагато-набагато легше. Плюс ви підлаштуєте гарно своє харчування, оскільки сніданок або якийсь полудник уже можете з'їсти там перед тренуванням за годину, у вас буде більше енергії. Також є плюс вечірнього тренування, оскільки до обіду ви вже гарно розігрілися, розм'ялися. Ось, тому такі тренування доволі непогано, але влітку доволі, доволі важко в день тренуватися, оскільки це саме пік жари, і іноді виконати інтенсивне тренування, коли на вулиці температура там за 35, доволі-доволі важко. Ось. Проте для тих, хто працює віддалено або має гнучкий графік, це може бути гарним таким варіантом компромісним. Тобто і рано вставати не потрібно, і жертвувати ввечері своїм особистим часом також не потрібно. Зараз я бігаю в основному зранку. Так, я розумію, що вечірні тренування могли б дати мені якийсь невеличкий приріст ефективності, плюс для моїх інтервальних інтенсивних тренувань. Проте я не хочу жертвувати своїм вільним часом та встановленим графіком для невеличкого приросту ефективності. Я вважаю, що стабільність, те, що я буду кожного ранку виконувати тренування і не пропускати, набагато важливіше, ніж те, що я роблю його зранку, а не ввечері. Щоб знайти свій ідеальний час для проведення тренувань, я вам раджу спробувати всі варіанти мінімум по 2-3 тижні. Для того, щоб зрозуміти, що вам краще підходить, можна вести такий собі щоденник, просто записувати, відчуття під час тренування, як ви відновлюєтесь після тренування, який був настрій, чи вистачало вам енергії на повсякденні справи після тренування, якщо це біг зранку, або чи були у вас сили на проведення тренувань ввечері, якщо ви обрали такий варіант. Також раджу прислуховуватись до свого тіла, оскільки всі ми індивідуальності і в кожного будуть зовсім різні висновки з одних і тих самих проведених, скажімо так, досліджень. Пам'ятайте, що найголовніше для вас правило – це те, що найкращий час для виконання тренувань – це той час, якого ви зможете дотриматись на довгій дистанції. І це буде для вас найбільшим плюсом.
Що ж, давайте переглянемо, як пройшов 14-й тиждень тренувань. Понеділок і вівторок я зробив вихідними, щоб нормально відпочити після двох доволі таки інтенсивних днів на минулому тижні, а саме тесту на 10 км та довгого тренування, за яке я пробіг 15 км. В середу провів легку пробіжку 1 годину в другій зоні. Цього разу біглося доволі легко після відпочинку. Іноді навіть доводилось себе трошки стримувати, щоб не вискакувати в третю зону. Проте, в принципі, результати доволі непогані. Середній темп 7,26 хвилин на кілометр, середній пульс склав 146 ударів на хвилину. В четвер провів тренування фартлек по часу. Це тренування далось мені доволі важко, оскільки трошки не розрахував і давав собі доволі мало часу на відпочинок. Тож саме тренування складалося з 10 хвилин розминки, потім 5 відрізків по 1 хвилина швидко, 1 повільно, після чого 3 відрізки 2 хвилини швидко, 1 повільно, після чого 2 відрізки 3 хвилини швидко, 1 повільно, і після цього ще зробив 3 відрізки 1 хвилину швидко і 2 повільно. Після цього зам'явся 15 хвилин. Тренування вдалося доволі важко через те, що відрізки швидкі росли в тривалості 1 хвилина, потім 2, потім 3, а відрізки відпочинку були доволі короткі, всі по одній хвилині. Тому трошки себе, мені здається, перенапружив, особливо на відрізках по 3 хвилини. В п'ятницю провів велотренування. Проїхав 30 кілометрів. Зайняло це цього разу 1 годину 25 хвилин. Все ж таки тренуватися на вулиці через градієнт, зміну набору висоти і всього іншого набагато складніше, ніж на станку. І я в цьому впевнився, оскільки пульс тримати в другій зоні було доволі важко, часто випадав в третю зону за рахунок того, що десь потрібно було пришвидшитись, десь набрати висоту, десь розігнатися після того, як зупинився на світлофорі. Тому такі тренування вже не скажеш, що вони просто для того, щоб зняти напругу з м'язів, як можна було легенько покрутити собі на станку. Ці тренування вже більш суттєві і після них також треба гарно відновлюватись.
В суботу провів 2 години довге тренування, але в трошки іншому форматі. Вирішив бігти в другій зоні. Та не просто дотримуватися до якогось певного пульсу, а вирішив взяти темп близько 8 хвилин на кілометр і тримати його усю дистанцію. І подивитись, як буде мені важко тримати цей темп 2 години і наскільки буде сильно зростати пульс. В принципі, я тримав всю дистанцію цей темп доволі рівно, і пульс, в принципі, тримався більш-менш нормально, тільки вже десь через півтори години, через годину 40 він почав у мене рости, піднімався навіть до 150 ударів на хвилину. В цілому середній пульс склав 144 удари на хвилину. Думаю, що для мене зараз все ще важко більше півтори години бігти в другій зоні, тому треба більше часу акцентувати на тренуваннях саме для пробіжок в другій зоні, для того, щоб розвивати таку можливість. Що ж, давайте складемо план на 15-й тиждень. На цьому тижні я планую виконати 6 тренувань. Почнемо все з понеділка. 1 година біг в першій другій зоні. У вівторок виконую велотренування 1 годину 30 хвилин. В середу буде прогресивний біг, а саме зроблю таке тренування. 10 хвилин розминки в першій зоні, далі 20 хвилин бігу в другій зоні, потім 20 хвилин бігу в третій зоні і заминка 10 хвилин бігу в другій зоні. В четвер буде велотренування 1 година 30 хвилин. В п'ятницю планую зробити розвантажувальний день, тому зроблю 45 хвилин біг в першій другій зоні. В суботу довге тренування, проте на цьому тижні я додав багато велотренувань, тому довге тренування буде всього 1 година 30 хвилин в першій другій зоні, переважно в другій.
Отже, біг зранку або ввечері, обидва варіанти мають право на життя і обидва мають свої плюси і мінуси. Кожен з вас може знайти ідеальний час, який підійде саме для вас. Головне, щоб бігові тренування приносили вам задоволення і знижували стрес, який ви і так накопичуєте щоденно, а не навпаки підвищували. Також мені буде цікаво почути саме вашу думку щодо тренувань ввечері і зранку, особливо для тих, хто пробував два варіанти. На чому ви зупинились і чому саме так? Що саме вам більше подобається в вашому варіанті? Як це вплинуло на вас і до яких результатів вас привело? Можливо, саме ваш коментар стане відповіддю на те, що вони шукають у цих відео. Якщо це відео вас зацікавило і було для вас корисним, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте лайк цьому відео. І побачимося в наступному біговому випуску. До зустрічі!